Ну що ж, вітаю! Сьогодні ми будемо дивитися такий смішний таро-розклад Трамп і компромат на нього. Чи є у агресора цього старого пердуна все ж таки цей якийсь такий компромат, який би свідчив би про те, що ага, через цей компромат Трамп особо там і не захищає Україну. Тож, давайте подивимося, як у мене карти ляжуть. І так, розберемо ситуацію, що чи є взагалі ось цей компромат, чи його немає. І якщо є, то який він? Так, якщо він є, то це вісьмірка мечей, якщо немає, то це четвірка <laughs> мечей. І в результаті вісьмірка сила. Я би сказала, що більше слів, ніж фактичних якихось таких доказів. Хоча буквально ще плюс-мінус певний період часу і може прям знайтися якісь конкретні документи, конкретні якісь відео, які би прям показували, що ось цей весь компромат у нього вже на руках. Тобто я би сказала, скоріше тут іде історія про те, що я знаю, що щось там десь було, а мені треба ще трішки часу, щоб понасобирувати, щоб прям конкретно доказати. Ось такий якийсь ведеться діалог. Як на це реагує Трамп? Шестірка посохів. Ну, і мені здається, що він все одно в будь-якому випадку знає, що він вийде красавчиком. Але він і не туди, і не сюди. Він знає, що в будь-якому випадку з ним буде все окей на даний момент. Тож, це компромат стосовно того, що він десь там комусь щось зробив, минетик. Вийшов дурачок. Це якийсь інший, більш серйозний компромат. Мені кажеться, тут іще чуть-чуть більше. Ще чуть-чуть більше, ніж просто комусь він там зробив мінетик. Красиво домовився стосовно якоїсь фінансової структури. Стосовно красиво домовився не лише зі сторони мінет, а ще щось там таке цікаве було, щоб мати ось ту чи іншу посаду, щоб мати ті чи інші фінанси. Причому це було зроблено не один раз, а це таке поступово-поступово були якісь такі цікаві дії. Тож, через цей компромат саме Трамп як себе поводив, поводить і буде поводити. Поводив.
<laughs> Ну, буде себе більш так поводити закритіше, закритіше, закритіше. Зараз він, звичайно, трішки в нього є якийсь такий. Він бачить можливість, як красиво вийти з цього всього ситуації, але поки що ще мовчить насчет цього всього, поки що якихось конкретних дій не робить. Скоріше за все, він потім захоче кудись там сховатися, трішки від преси і трішки перечекати цей весь момент. От. Тому що на початку він там більше позував, ніж щось робив. Зараз він трішки в якихось таких моментах я не хочу дещо змінювати, мені б хотілося далі продовжувати і ніяк за це не нести ніяку таку відповідальність, а потім він трішки закриється від цього всього. От, візьме певну паузу. І потім що в кінцевому результаті? Засіяє. Да. Засіяє, все одно буде робити те, що йому насправді захочеться. І ще раз, що це за компромат такий? Компромат стосовно того, як він йшов до влади. Як він, з чим це пов'язаний компромат? З тузом чаш, ну, тобто з певними емоціями, що він комусь дарив певні емоції, от, по дьяволу. Тобто не виключено, що він робив якісь такі первертні історії для того, щоб прийти до влади, для того, щоб отримати своє. Він робив певні первертні історії, певні такі всі. Тому мені здається, що, судячи з того, що тут як випали карти, то що це лише, ну, така маленька частинка того, що там насправді відбувалося. І він боїться, що це все випливе от в повній мірі. І поки що буде, як в ближайші там періоди, він буде надалі діяти. Ага. А він поки дивиться на людей. Тобто, якщо люди будуть там виходити, казати, що все окей, і зараз є там люди, які виходять, то він буде робити те, що йому зараз вигідно. Якщо люди кричать: я окей, там вас люблю, навіть якщо ви таке зробили, то він скаже: да, я таке зробив, все хорошо. Но все одно, що тут хочеться сказати наостанок?
От, що він ці первертні історії як робив, так і буде робити. Це просто затишшя перед бурею. І він все одно вийде в тому руслі, яке йому треба. Він зуміє це зробити, заакцентувавши на увагу на тому, що я раніше там зумів там досягнути якихось вершин на цій посаді, тому я все ж таки зроблю ще раз оце все. Більше буде давити, що раніше мене обріхували і зараз мене обріхують, тому це все брехня. А по факту він просто захищає свої права, щоб бути на тій вершині, на якій він є. В принципі, це логічно. І ще раз, компромат стосовно того, що на нього є у цього старого пердуна. Що ще випаде якась карта? Башня. Є компромат, він начебто і може, він цей компромат начебто чуть-чуть на певний період його і прикрив Трампа, начебто він, ага, окей, я трішки закриюся від усіх, але все одно далі все піде своїм чередом, і далі Трамп вернеться в свою звичну стихію соціопата, чуділи і сидить на вершині з грошми. Поэтому він далі буде це все крутити, якісь там бізнеса собі крутить. Це, ну, таке щось. Ну, окей, чуть-чуть його прижали. Окей, трішки він промовчав десь. Зараз оце все вилилося, зараз він подивиться на реакцію людей, зараз повкидає, що і так далі можна жити, все окей. І далі він собі продовжить жити, і в нього все буде окей. Тому що це не перші його скандали. От, і це ще не кінець, він все одно далі собі продовжує робити, чудити всякі перевертні історії. І все. Це взагалі було сплановано, що ми зараз дізналися про те, що на нього є компромат. Ні, це не сплановано. Але це мало бути, ми мали би знати, хто він і що він. Цікаво виходить, це все призведе до цікавих Для нього це будуть цікаві метаморфози. Він якось зрозуміє, що можна чудити далі. Він якось зрозуміє, що о, пішов адреналінчик, є де ситуація, де йому дає якийсь адреналін, і він потім вигребе. Да. Ну, тут десятка мечей, але це все одно в цій колоді це якісь такі метаморфози. Складно, але все одно далі воно все перекриється. Далі все одно буде в нього продовження цього шляху. Далі, навпаки, він вже як красивий метелик. Тут взагалі він може вийти як бідний нещасний овечка, підкосити, і потім його ще більше полюблять після цього. Хоча на самом деле він не робить ці всі перевертні історії, але всі будуть вважати, що він бідний і нещасний, і таким чином він ще більше зробить собі крутий піар, крутий авторитет. Да, просто сидячи, дивлячись, як самі люди на це все реагують, і підцепить їхню реакцію собі во благо. Ну, от, отак от.